Працівники СБУ в області викрили у Луцьку шахрайський кол-центр, який виманював кошти в громадян. Про це розповіла речниця Іванна Поліщук. З її слів, за це зловмисникам загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Під виглядом інвестування у криптовалюти, цінні папери та інші активи привласнювали гроші громадян. Щомісяця ділки видурювали у людей до 2 мільйонів гривень. Зловмисники створили в обласному центрі власний кол-центр, який нараховував 20 операторів. Телефонували громадянам, спілкувалися з ними та пропонували вкласти кошти з метою заробітку. До організації незаконної діяльності причетна уродженка Рівненщини, яка вирішила заробити на злочинній схемі. Клієнтами шахраїв були громадяни України та іноземці. Під час обшуку у приміщенні кол-центру виявлено банківські картки, комп'ютерну техніку, мобільні телефони та чорнові записи із доказами незаконної діяльності.